Його врятували від опадів, що ще більше зашкодили стану будівлі. Це один з ліцеїв Немишлянського району. В цьому навчальному закладі повним ходом йде відновлення. Від чисельних прильотів поруч в ліцеї майже не залишилось вцілілих вікон. Зараз вже про це і не скажеш.
Постраждав цей заклад від ударно-вибухової хвилі та осколкових влучань. У цьому закладі постраждала покрівля, це там понад 2000 квадратних метрів, порядка 500 квадратних метрів вікон були пошкоджені або вилетіли зовсім разом із рамою. Там частина отмостки, ну, тобто конструктивних ушкоджень на цьому об'єкті нема. Але заради того, щоб урятувати сам заклад, потрібно було провести роботи по закриттю контуру, відновленню покрівлі і зберегти матеріальні цінності, ну і увесь учбовий заклад загалом. На теперішній час роботи з покрівлі основні завершені, це 2200 метрів квадратних. Є там взагалі ще додатковий об'єм, який ми виявили. Я думаю, що ми його будемо доробляти, але поки що планові роботи з покрівлі закінчені. То, що стосується відмостки, вона також завершена, вже повністю зроблена, і наразі встановлюються вікна і будуть виконуватись наружні і внутрішні відкоси. Загалом пошкоджених у місті Харкові навчальних закладів понад 80. На теперішній час договірні відносини і юридичні обов'язки взяті по 40 об'єктах. Це те, що стосується субвенції, яка була надана державою, і два об'єкти, які ми виконуємо за міський бюджет. Сьогодні ми закінчуємо 20 об'єктів з них. Думаємо, що до кінця року їх буде 22. Тобто там, де роботи будуть завершені або там на 100%, або там на 98%, тобто треба прибрати, там мусор вивезти, таке інше. Усі інші будуть продовжені у 2024 році. Субвенція це дозволяє, тому що вона на 23 і 24 рік виділена. Тому будемо надалі працювати. Я думаю, що до кінця весни ми завершимо об'єкти, на які нам надані були кошти. Але у нас є понад 5 об'єктів з прямими влучаннями, а саме туди прилітали ракети С-300, там і артилерійські снаряди. Тобто там великі руйнування, відновлення таких об'єктів потребує значних коштів, тобто вони вимірюються там, напевно, сотнями мільйонів, тому що руйнування значні, вщент роздроблені корпуси, тобто значні руйнування конструктивів об'єктів. Харків насамперед не в змозі витримати такий тиск фінансовий, тому що якщо його там проєктувати на ушкодження, то на сьогодення це неймовірна сума для міста. Тому, звичайно, ми будемо подаватися і надалі до держави за субвенцією і просити їх надати нам кошти на відновлення об'єктів школ. І ще є питання стосовно дитячих садочків, яких у нас у тій чи іншій мірі пошкоджено там близько 100. Але 4 з них зруйновані частково, але зруйновані яким чином, ну, таким, як і там 5 шкіл, які я назвав. Тобто туди були прямі влучання С-300 або там артилерійських снарядів, тобто це руйнування конструктивні, тобто знищені цілі корпуси. Ці дитячі садочки ми також будемо подавати на субвенцію до держави, тому що не зможемо міським бюджетом відновити ці об'єкти.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.